Скажи, будь ласка, от знову ж таки, цей е, сьогоднішній ранок та ніч ми будемо, е, будемо аналізувати е, крізь політичну призму. Це от і президент України назвав відповіддю. Відповіддю ерефського диктатора, відповіддю Ерефії та на ті мирні ініціативи, на ті намагання і дипломатичні зусилля, та які впроваджують, впроваджуються світовою спільнотою. На що розраховує Ерефія?
Російська Федерація жодним чином ні на крапку, ні на кому, ні на слово жодним чином не змінила стратегію відносно України. Тобто в них один напрямок – це агресія, розширення агресії. І ціль цієї агресивної політики – це знищення нашої держави, нас як суспільства і початок перерозподілу світу, зміна світового порядку і так далі, і так далі. Тому коли протягом, ну як мінімум, там, з чотирнадцятого року, вже протягом одинадцяти років ця держава не змінює політику, а якщо взяти історію, то вона фактично триста-чотириста років відносно сусідів взагалі не змінювала агресивної політики, то розраховувати на те, що м, хтось зустрівся в Алясці з кимось там і вдалося когось вмовити, ну просто не доводиться. Тому реалії, дивіться, тут є певна така штука. У України і європейців немає проблем з реалістичністю сприйняття, сприйняття загрози, тому що це все відбувається дуже поруч. В Америці, в Америці люблять загравати з цією тематикою, розповідати для внутрішнього електорату, що тепер, виявляється, рашисти поважають Америку, тому що, виявляється, там Трамп посадив терориста Путіна за стіл перемовин. Але е, таке маленьке уточнююче питання, в якому форматі Путін веде переговори? В жодному. Тобто в нього стратегія одна – чинити агресію проти України і, по-друге, не нести ніякої відповідальності. Коли людина, особливо посадова особа, фізично не приймає участі в якомусь форматі перемовин, фізично не ставить підписів під навіть проміжними рішеннями або рішеннями, які треба потім узгодити і так далі, то в нього немає навіть політичної відповідальності за ті можливі домовленості, які можуть відбутися в рамках певної зустрічі. Тому це така гра американського лідера для внутрішнього електорату, а українці з європейцями розуміють, що треба постійно працювати, щоб стримати російського агресора. Нещодавно була заява Рютте про те, що, наприклад, кількість виробництва снарядів в Європі збільшилась в шість разів. На рік два мільйони снарядів ось держави, які знаходяться в НАТО, можуть, можуть виробляти, саме європейські держави. Це плюс, звичайно, плюс. Це підготовка до потенційної загрози. Підготовка потенційної загрози. Тому є різне сприйняття, але факт один. Рашисти не змінили своїх агресивних цілей і агресивної політики. Як будуть надалі відбуватись події? Я думаю, що вони будуть нарощувати обстріли, тому що для них е, війна – це продовження політики. Вони хочуть вийти на перемовини з більш агресивною позицією, атакуючи, шантажуючи і так далі. Що стосується України, то позицію України неоднократно озвучив президент. І він сказав, що ну, ми розуміємо, якби там всі дипломатичні ініціативи, які є, там ми С Ш А підтримуємо, але два-три тижні чекаємо і будемо приймати свої рішення. Ось і все. Два-три тижні і Україна почне а, інакше відповідати, можливо, більш ширше на ті всі обстріли, які робить Російська Федерація. Наразі теж треба розуміти, коли ви кажете, ми говоримо про політичний контекст, рашисти намагаються спровокувати українську сторону на щось таке дуже принципове, велике і так далі, щоб потім звинуватити. Вони ж ніколи не визнають, що вони обстрілюють наші міста, наших цивільних, наших військових. Вони ж взагалі, ну, в них, знаєте, коли журналісти їх про це питають за кордоном, що ви, це, це ж не ми, це ж... Ну і так далі. Тому ось цей політичний момент теж є, щоб зараз Україна вийшла з якихось перемовних треків, щоб Україна сказала все, стоп і так далі. Тобто це така, знаєте, дуже тонка, невидима психологічна гра на тиск проти України. Уявіть собі, якби президент України або міністр закордонних справ вийшов би сьогодні і сказав, все, ми припиняємо все. Потім Трамп сказав би, ось Україна винна, я так і знав, я на початку не дарма на них тиснув і так далі. Тому ось цей політичний сенс теж присутній у збільшенні обстрілів наших міст е- і, і людей.
Я зараз, пане Антоне, запитаю вас про е, перемовини у путінському контексті, але спочатку одна ремарка. Ви е, та людина, стиль котрої для нас є камертоном, та і от е, зап'ястки прекрасні на е, ваших руках поготів, але, але вони прекрасно виглядають, але звук жахливий, коли тому, <laughs> тому просто отак, отак, отак от зробимо, і буде, і буде, ні, не естетично, ми насолоджуємося. Все, тут, тут все прекрасно, звук, спа, спа, спасибі. І от про е, перемовини. Про перемовини ви коли кажете, що от е, Путіну е, вигідно зробити от позицію, е, коли він підійде до перемовин, та от через ці дії, в тому числі і е, такого терористичного штибу. А коли кажуть е, дуже багато і ваших колег про те, що йому не потрібні перемовини, що він не хоче перемовин, що він не... Давайте тут от збалансуємо і е, Розберемося дійсно, от що ж таке в нього за сприйняття ось цих перемовин, для чого взагалі він використовує цей кейс.
Перемовини йому потрібні. В якому сенсі? Він, він хоче юридично закріпити свої побажання. Тобто побажання по е, окупації всіх територій, які він вніс до Конституції своєї, е, ну і досягнення різних речей, там, збільш, е, зменшення е, чисельності Збройних сил України, закріплення в мирному договорі, як він бачить, там, е, те, щоб Україна ніколи не претендувала на НАТО, ніякої мілітаризації, е, ну і багато інших речей, там, захист мови російської, там, е, управління території, конституційні зміни. Тобто він хоче такої мирної угоди, яка фактично буде означати міжнародну правову легітимізацію окупації всієї України. Тобто такі аспекти закладаються, ну уявіть собі, у нас ворог, там перемир'я, підписується якийсь проміжний договір, і Україна бере на себе зобов'язання там, зменшити збройні сили там, до ста тисяч або п'ятдесят тисяч. Все, на наступний день вони будуть атакувати з новою силою. І ось на що розрахунок. Тому, так, то, тобто всі ультиматуми, які висуває Російська Федерація, вони про, дивіться, є розуміння як окупація в швидку, військова окупація, а є вдовгу.
Досягнувши мети послаблення, та в такий так.
Ось це сценарій окупувати Україну вдовгу, щоб під час виборів втручатись, залити Україну грошима, створити там бозна що з точки зору медіа, і потім просувати риторику і політиків, які їм потрібно. Ось і в цьому логіка.
Так хіба ж не для того, та, пане Антоне, формуються гарантії безпеки нашими європейськими і світовими партнерами? Тут ми на цей трек заходимо, та е, це ж буде запобіжником, правильно? Тоді давайте, якщо так, то давайте тоді розбиратися, де еф- найефективніші складові та, у системі цих запобіжників. Якщо ні, то розкажіть, е, чому.
Ну, однозначно, що система гарантій для України – це фактично система гарантій безпеки для всієї Європи, бо безпека України дорівнює безпеці всієї Європи. Нарешті це розуміння є. І якби групу по гарантіям безпеки мав очолити пан Рубіо. Ми бачили заяви, що протягом десяти днів разом з Рубіо буде напрацьована вся система гарантій, гарантій безпеки.
І формалізовані ці гарантії. Та,
Так, тобто в цю групу входить Україна, плюс всі представники, які були разом з президентом України під час зустрічі з Трампом на тому великому саміті, як Трамп його назвав. Фактично це коаліція охочих. Тобто США, Україна плюс коаліція охочих. Лідери коаліції охочих, якщо бути більш, більш коректним. Головна, скажімо, дивіться, фон е, публічний про те, що має все відбуватися так, що фактично Україна отримує Не просто запевнення, а реальні механізми гарантії безпеки в рамках статті п'ятої Вашингтонського договору. Тобто в рамках НАТО існує колективна безпека. І мета, так, так, або буде лайт, або буде, скажімо, інтеграція тих компонентів, яка можлива.
Like fifth article, да, подібні до. Угу.
Е, і тому я думаю, що над цим буде зроблено головний акцент, бо Україна не відмовиться від НАТО. НАТО об'єктивно наразі не готове давати зелене світло, ну, навіть позиція Штатів є по цьому приводу. Але Україна разом з партнерами, особливо європейськими, буде прагнути створити таку систему, коли стаття п'ята працює для України і без, і без участі в Альянсі. Тобто тут що може бути? Зрозуміло, що фінансування військово-технічної галузі спільне, окреме, нарощення військово-політичної потуги, потім співробітництво поглиблене саме у військово, у військовому сенсі з точки зору тренувань,
Угу.
спільні навчання і так далі, і так далі. Третій аспект, дуже, дуже важливий аспект, це обмін розвідданими. Тобто синхронізація систем, поглиблення партнерства і так далі. Потім передача озброєння, потім патрулювання моря. Ви бачите зараз заяви, заяви від Туреччини, від, спочатку від Туреччини, потім Британії по безпеці морських шляхів. Румунія каже про те, що вони готові розмістити американські літаки для забезпечення повітряної безпеки. Тобто створюються такі окремі компоненти, які б могли б гарантувати безпеку для України. Це не фіналізовано, але вже є позиції держав. Тобто це офіційні заяви. Я зараз не кажу, що Туреччина там сказала про зобов'язання гарантувати безпеку в морі з інсайдів. Це була заява офіційного речника. Британія те саме, в них давно ця принципова позиція. Наступний, наступний напрямок, який теж може обговорюватися, розміщення військових контингентів на території, на території України.
Пам'ятаєте, даруйте Антона цю публікацію Financial Times прийдешню, от буквально, та про три лінії е- оборони, та
Ну, вони їх не знають. <laughs> Об'єктивно. Ну, Financial Times – це, скажімо так, дуже відоме видання, але інколи інсайди, скажімо так, інколи не дуже перевіряють інсайди. Тому я переконаний, і інколи в них навіть інсайди йдуть не з нашого західного боку, а з іншого боку. Там у рашистів є до, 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 добрий доступ до редакційної політики, вони інколи його, його використовують.
зі, зі Сходу, та?
Тому однозначно, що Financial Times реально не знає цих ліній і навіть проєктів е, цих ліній. Але очевидно, що робота кулуарно йде, бо якби це було анонсовано публічно і президентом Сполучених Штатів, є відповідне рішення по Рубіо, і президентом України про те, що напрацьовуються гарантії безпеки ось в цьому форматі США, Україна і коаліція охочих. Тому чекаємо.
Ми зараз з вами озвучили ті варіації, які є в публічній площині. Там може бути дуже багато інших нюансів. А, якісь спільні операції, спільне патрулювання, спільний моніторинг. Бо дуже ж важливо, дивіться, коли кажуть, що складно відразу досягти миру, це ж правда. Тобто має бути як мінімум, навіть якщо була політична воля у рашистів, і вони, умовно кажучи, завтра кажуть, все, зупинилися, або виходимо з території України, але ж треба мати механізми моніторингу надалі, щоб бачити пересування військ, що вони роблять, чи підходять вони до кордонів України. Ну, я зараз кажу за ідеальну картину. Е, яке накопичення сил засобів, які сили та засоби. Тобто до чого я веду? Має бути адекватна моніторингова місія, яка буде дивитись, чи є порушення, з якого боку. Ну, зрозуміло, що з одного, але тим не менш. Потім кордони посилює рашисти присутність, як в лютому двадцять другого року, чи ні. І багато інших речей. І це все теж складові ось цієї системи гарантій безпеки. Тобто їх як мінімум п'ятдесят, а то й сто компонентів, навіть якщо брати військово-технічні аспекти, я просто не спеціаліст саме у військовій справі, але політично я розумію, що дуже багато компонентів має бути, щоб мир був дійсно справедливим і сталим. Бо без моніторингу завжди буде ось ця спекуляція. Рашисти будуть звинувачувати нас, що ми е, зірвали. Уяв, ну, уявляєте собі практику чотирнадцятого року. Вони окуповують наші території, а потім в рамках спеціальної моніторингової місії розповідають, що, виявляється, Україна обстрілює.